Малята, яка у нас зараз пора року? Так, весна. Уже проминув перший місяць весни березень. Розпочався наступний місяць. Як він називається? Відгадайте загадку. Вже пташки вернулися в наш край. Про весну співає поле і гай. Ніжаться на сонці трави і квіти. Вже настав ласкавий місяць. Квітень, правильно. Квітень – славний квітникар. Сонячно і рясно уквітчав наш календар першим цвітом рястом. Дітки, поміркуйте, чому у народі так назвали місяць квітень? Так, в цей час земля починає квітувати. В ужитку були інші народні назви – краснець, лукавець, дзюрчальник, водолій та апріль, що латинською мовою означає сонячний, квітень з водою, а травень з травою. Квітень – повноправний господар весни. У квітні все навколо зеленіє, на полях і узліссях з'являється молода травичка. Перші тендітні квіти, дерева одягають зелені шати. Ось послухайте такі прикмети. Квітень-переплітень, бо переплітає трохи зими, трохи літа. Якщо квітень робить клас, буде зерна і сіна повний запас. Хто у квітні не сіє, той у вересні не віє. Що ж відбувається у квітні? Земля готується до цвітіння. На річках лід ламається, багато води, дні стають довшими, дзюркочуть струмочки, на проталинах з'являються квіти, сонце піднімається високо. Ось такий віршик послухайте. Квітень верболози зеленіють, потеплішали дощі, піднімається травиця, на терновому кущі вже з'явились перші квіти, мов казково зимні сни. Шпак заводить знову пісню, славлячи прихід весни. А зараз ми з вами вирушимо в космічну подорож. Послухайте, будь ласка, чарівну космічну казку. Діти, мешканці землі, в космос вирішили йти, та не знали малюки, що летіти, а не йти. Що є у космосі?
На якій планеті ми живемо? Чому нашу планету називають блакитною? Що таке Всесвіт або космос? Кого можна назвати братами або сестрами нашої планети? Правильно, діти, у великому Всесвіті розташовується багато планет, зірок, галактик. Серед них і наша планета Земля. Це, діти, наша планета Земля. Якої форми наша планета? А чому вона з космосу схожа на блакитну кулю? Що символізує блакитний колір? Так, небо, а синій? Річки і моря, жовтий. Так, поля і пісок, коричневий. Так, гори, а зелений? Ліси і луки. Це, дітки, маленька копія нашої планети, глобус. Такою її бачать справжні космонавти з космосу. Як називаються мешканці Землі? Так, земляни. А зараз зробимо фізхвилинку. Раз, два, час вставати, будемо відпочивати. Пострибаємо, як зайчата, політаємо, як пташата, потанцюємо ще трішки, щоб спочили ручки, ніжки. Всі веселі, от чудово. А тепер до праці знову. А зараз пограємо в гру «Що зайве?». Розгляньте малюнок і скажіть, що ж тут зайве? Так, це глобус. А тут скажіть, будь ласка, що зайве? Так, Африка. А давайте ще пограємо в гру «Що є у космосі?». Розгляньте уважно картинки і скажіть, що є у космосі. Літак і супутник. Що ви вибираєте? Так, супутник. Гори чи планета Марс? Так, планета Марс. Телескоп чи космонавт? Так, космонавт. А зараз ми з вами будемо малювати космічний пейзаж. Необхідно взяти аркуш паперу, покласти його горизонтально, зверху розташувати кришки майбутні планети і обвести трафарети олівцем. Тепер покласти на лист невеличку пляшечку або флакончик, наприклад, коректор, обвести трафарет олівцем. Це майбутня ракета. Загострити ніс ракети, намалювати ілюмінатор, додати деталі, опори та полум'я. І можна приступати до розфарбування аквареллю.
Спочатку фон. Фарбу краще наносити від країв до центру. Взяти велику кисть і намалювати фіолетову смужку, потім зелену, додати бусковий, синій і рожевий кольори. Потім використовувати блакитний. Планети обвести фіолетовим і зеленим, блакитним і рожевим. У центрі додати жовтий або зелений. Фон готовий. Можна переходити до планет. Помаранчевим кольором обвести одну з планет. Намалювати кілька плям всередині контуру. Додати синій і зелений. Другу планету розфарбувати зеленим, блакитним і жовтим кольорами. Третю червоним і коричневим. При бажанні можна виділити контури планет фіолетовим або темно-зеленим. Останній об'єкт – ракета. Взяти кисть, корпус покритий сірою фарбою, ніс і опори червоною, ілюмінатор бусковою. Обвести контури чорним або фіолетовим кольором. Вогонь намалювати жовтим, оранжевим і червоним. Дати фарбам підсохнути. Закрити об'єкти трафаретами. Останній етап – зірки. Взяти велику кисть або зубну щітку, вмочити в білу гуаш, розведену до рідкого стану, і розбризкати фарбу, провівши пальцем по щетині. Малюнок готовий. Ви молодці, всі гарно виконали роботу. Дякую вам за увагу. На все добре!